3I/Atlas не комета. Космічний об'єкт пройшов Сонце, але не має хвоста. 5 листопада 2025 року було оприлюднено два нових зображення міжзоряного об'єкта 3I/Atlas. Вони показують компактне джерело світла без чіткого кометного хвоста. Кома не дуже відрізняється за морфологією від її появи в космічному телескопі Хаббл 21 липня 2025 року. Про це пише у своєму блозі Аві Льоб, керівник проекту «Галілео», директор Інституту теорії та обчислень Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики. На його думку, це дивно з огляду на звіт НАСА про негравітаційне прискорення. Радіальне прискорення від Сонця складає 1,1 астрономічну одиницю за добу. Аві Льоб зазначає, що, ґрунтуючись на збереженні імпульсу, маса, втрачена під час проходження перигелію 3I/Atlas, перевищує 13%. Для типової комети це повинно було призвести до масивної коми з пилом і газом, яка була підштовхнута тиском сонячної радіації та сонячним вітром до форми типового кометного хвоста, спрямованого в бік Сонця. Але на нових знімках від 5 листопада 2025 року такого хвоста не видно. Для порівняння вчений наводить зображення комети Лемона Сонячної системи, зроблене одним із телескопів, які спостерігали 3I/Atlas 2 дні тому. Це небесне тіло має чіткий кометний хвіст, спрямований у бік від Сонця, як і очікувалося. 3I/Atlas буде найближче до Землі 19 грудня та на приблизно 168 мільйонах миль або 270 мільйонів кілометрів. Ідеальна можливість для всіх очей, що базуються на Землі та космосі, зробити більше, ніж побіжний погляд на незрозумілий шматок скелі, який продовжить свою міжзоряну подорож. Але що вже зараз зроблено, це змінили статус об'єкта. Він тепер вже не комета, а міжзоряний об'єкт. Це нове визначення, яке вперше застосували саме до 3I/Atlas. То що ж це? Якийсь неживий об'єкт чи все-таки щось рукотворне?